Добрий день, представлення команди Ґерети Пупсики. Опача! Хлопці, куди їдете?
Та накрутив зборів.
То Зборів!
О, мене з собою візьмете?
А чо не візьмем?
Що не візьмемо?
Візьмем.
У вас ви є тако там якусь команда має називатися, як там ваша команда називається?
Пупсики називаються.
Пупсики? Придурки, пупсики, пупсики. Ми їдемо в зборів, щоб сподобатись Яні Котовській. А хто з такою назвою сподобається Яні? Що вона на то скаже?
То Яна скаже.
Пупсик, мій солодкий пупсик, давай за ручку гуляти з тобою.
Мій
Ха-ха, це Галицько козічки ремікс. Я був маленький, але мав великий. Виховання мама дала файне, але був дикий. На районі всі молив, я був пики. З тобою був ніжний, від тебе чув лиш крики. Та попри це все, у мене все було чіки-піки. Зі мною хотіли мутити, голі валі голі біки. Але ти мене серйозно не сприймала і дурнуватими словами називала.
Пупсик, мій солодкий пупсик, давай за ручку гуляти з тобою.
Не хочу за ручку.
Пупсик, мій солодкий пупсик, я на край світу піду з тобою.
Я на край світу піду за тобою.
Закінчив школу, вступив до інституту, в гуртожитку співав червону руту. Файно вчився, хороші мав оцінки, не порушив дисципліни, ні поведінки. Вечором зарядку, зранку на турніки, а крім тебе все одно якісь гімнюки. І так старався, а ти з мене сміялась і дурнуватими словами знову користувалась.
Пупсик, мій солодкий пупсик, давай за ручку гуляти з тобою.
Так мене не називай. Я не пупсик, так і знай. Так мене не називай. Я не пупсик. Я бугай.
Шеф, шеф, все пропало! Яна чувака має!
Будем, будем пупсиками.